Не хочеш розповісти про свої кошмари. Щоночі одне і те саме. Це тато? Ми не зможемо рухатися далі, доки ти не викинеш його з голови. Мій батько був монстром, ти сам знаєш. То був нещасний випадок. Та коли через кілька років зникли ті п'ятеро дітей, я зрозумів, що її вбили. Він убив. Ти ніколи не думала навідатись до Фреді. Моя сестра зараз тут. Куди ти тікатимеш? Навіщо їй моя сестра? До ранку половина міста помре.